Жив один чоловік на цім світі. Був ворожий, жорстокий до всіх. Мав він очі, мов кров'ю залиті, і не один на душі тяжкий гріх. Ненавидив усіх він, і сталось якось так, що зустрів на шляху саму смерть, що землі не торкалась, чорну, темну й мов хмару легку. «Ну, привіт, чоловіче», сказала. Він здригнувся і лиш промовчав. За тобою, повір, наглядала дуже довго. Ти не помічав? Ні, промовив він злякано й тихо. Та не бійся мене, не уб'ю, залилася кістлява враз сміхом. Подарунок тобі лиш зроблю. Все, що хочеш проси, все дістану. Таких темних сердець, як твоє, я ніколи в житті не зустрічала, тож бажання одне в тебе є. Чоловік враз невпевнено мовив: Хочу звіра у тебе просить, що був спраглий до болі й крові, і не вмів співчувать і любить, що вбивав тисячами і зразу, щоб з собою розруху лиш ніс, щоб страшенний він був от прокази, щоб тебе навіть став він страшніш. Смерть оскалилась. Гарне бажання. Я чекала від тебе його. Перевершив мої сподівання. Скоро матимеш звіра свого. Він вбиватиме душі й надії і нестиме лиш втрати і біль. Поряд з ним люди будуть, мов звірі, і серця їх, мов лід крижаний. А господар звірини хто буде, як помру? Я, мій вік пролетить. Завжди знайдуться в світі люди, які схочуть його прихистить. Просміялася смерть хрипотою, і розсіялась з вітром вона. Залишила лиш слід за собою. Звіра, вбивцю на ім'я Війна.